Привіт! Давайте сьогодні розберемося з двома, насправді, фундаментально різними способами пізнання світу. От задумаємося на хвилинку. Навіщо нам взагалі наука і логіка? По суті, для одного – щоб прогнозувати. Ми постійно намагаємося зрозуміти, що станеться, якщо ми щось зробимо. А для цього людство винайшло два, ну дуже потужні методи. Ось просте запитання. Чому ніхто з нас не лізе пальцями до оголеного дроту під напругою? Звідки ми це знаємо? Ну, більшість, на щастя, ніколи цього не перевіряли на власному досвіді. А це означає, що ми володіємо знанням, не відчувши його, так би мовити, на власній шкірі. І це ідеально підводить нас до двох головних шляхів пізнання. Гаразд, почнімо з першого шляху. Це пізнання через досвід. Це, мабуть, наш найбільш прямий та інтуїтивний зв'язок зі світом. Йдеться про ті знання, які ми отримуємо, ну, напряму, через наші органи чуття, те, що бачимо, чуємо, чого торкаємось. Такий метод називається емпіричним, тобто це знання з безпосереднього досвіду. Уявімо, що перед нами лежить камінь. Можна припускати, який він, але тільки торкнувшись його, ми точно знаємо – він твердий і прохолодний. Таке знання не потребує якихось доказів, воно просто є, адже ми його відчули. Коли ми бачимо вдалині силует людини або чуємо, як щось гримить у коробці, тут не потрібні якісь складні теорії, правда? Це прямий контакт зі світом. Це, по суті, необроблені дані, які надходять до нашого мозку в реальному часі. Але уявіть на мить, якби ми покладалися тільки на прямий досвід. Це ж було б страшенно неефективно, а іноді й просто смертельно. І ось тут у гру вступає наш другий метод – сила мислення. Такий собі ментальний короткий шлях. От дивіться, проста задачка. Є величезний, просто розкішний букет квітів, а є три крихітні вази. Ну і питання, чи треба реально пхати той букет у вазу, щоб зрозуміти, що він туди не влізе? Та ні, звісно, ми навіть не будемо намагатися. А чому? Бо наше мислення, наша здатність робити висновки дає нам відповідь наперед. Ми просто знаємо, велике в мале не поміститься. І ось у цьому і є суперсила мислення. Воно дозволяє нам відкинути мільйони, мільярди безглуздих варіантів, навіть не витрачаючи на них час. Ну погодьтеся, ніхто ж на повному серйозі не пробував збудувати ракету на вугіллі, так? Ми заздалегідь розуміємо, це не спрацює. Наше мислення – це надзвичайно потужний фільтр реальності. Так, отже, у нас є два інструменти – прямий досвід і логічне мислення. Здавалося б, усе просто. Але тут є один нюанс. Ключова ідея в тому, що поодинці кожен із цих методів, ну, скажімо так, має серйозні вади. Їхня справжня сила розкривається лише тоді, коли вони працюють разом, як ідеальна команда. Подумаймо про мислення. Це неймовірно потужна штука, але вона працює ідеально тільки тоді, коли має ідеальні вихідні дані. Ось, наприклад, ми досі не можемо точно передбачити погоду на місяць вперед. А чому? Та просто тому, що ми не знаємо абсолютно всіх дрібнесеньких факторів, які на неї впливають. Наші розрахунки просто обмежені неповною інформацією.
А з іншого боку, що якби ми покладалися лише на досвід? У складних проектах це просто нереально. От тільки уявіть, будувати космічний супутник методом спроби помилок. Це ж абсурд. Занадто дорого, занадто довго, а іноді, ну, просто неможливо. Ось є чудова аналогія, яка все ставить на свої місця. Це схоже на роботу артилерійського розрахунку.
Артилерист – це, власне, наше мислення. Він робить розрахунки, обирає кут, цілиться і, бабах, стріляє. Снаряд летить приблизно в потрібному напрямку. А навідник із біноклем – це наш емпіричний досвід. Він дивиться, куди влучив снаряд, і по рації каже: «Так, бачу, бери лівіше, трохи далі». Розумієте? Він дає реальні дані для коригування. І тільки разом вони влучають точно в ціль.
Так, ця аналогія з артилерією, по-моєму, чудово все пояснює. Але як перенести цю ідею з поля бою в наше звичайне життя? Давайте подивимося, як цей підхід можна застосувати до будь-якого проєкту, щоб створити, ну, такий собі план успіху. Подумаємо про будь-який план, чи то бізнес, чи то ремонт у квартирі, як про такий собі довгий ланцюжок логічних кроків, розрахунків, ідей. Але щоб цей ланцюжок не розлетівся при першому ж контакті з реальністю, його треба час від часу, знаєте, приварювати до неї. І ось ці точки зварювання – це і є наші емпіричні перевірки.
Ось простий, але, повірте, дуже потужний алгоритм. Перше. Будуємо план за допомогою логіки, тобто мислення. Друге. Свідомо розставляємо ці точки перевірки, де ми отримаємо реальні дані з досвіду. Третє. На основі цих даних коригуємо наш план. І четверте. Впевнено рухаємося до мети. Саме так працюють найкращі науковці, інженери, підприємці.
Виходить, справжня магія не в тому, щоб бути чистим мислителем чи чистим практиком. Вона в їхньому поєднанні. Формула успіху проста. Не просто думати і не просто робити, а створювати цикл – думати, перевіряти, коригувати і знову думати. Тож, коли наступного разу перед вами постане якась складна задача, просто спитайте себе, а як тут збалансувати мислителя і практика?